Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Хто мене дивиться, ті всі прекрасно знають, що ми з самого-самого півдня Одеської області. Дивіться, дванадцяте квітня цвіте німфея, гляньте. Ну це взагалі квітень місяць і цвіте німфея. Ну, я скажу, це у нас, ну, взагалі супер-пупер. Ну, взагалі зацвітали в кінці там травня, після двадцятого числа, ну, квітні місяці, дванадцятого квітня цвіте німфея, гляньте. Це, я так думаю, це е, Джорджія Піч. Скоріш всього, там листя рябе. Вона така повинна бути жовто-рожева, але так як зацвіла сильно рано, вода ще прохолодна. Хто сумнівається, дивіться, он цвіте церсіс. І там вдалині цвітуть тюльпани червоні. Зараз підійду ближче. Ну, хоча що казати, цвіте декоративна яблуня, цвіте бузок. Ось вам доказ того, що ну, там тюльпани цвітуть. Чоловік прийшов і такий каже: Зая, ти бачила? Я кажу, ні. Я ж я бачу там свою роботу. Дивіться, ну тюльпани цвітучі, бачите, ось тюльпани цвітуть. Капець. І німфея. Ну це взагалі таке чудо, чудо, чудесне. Ну, така новиночка у нас сьогодні дванадцятого квітня. дванадцятого квітня! Навіть не травня. Цвіте німфея. Взагалі шикардос. Оце погода, оце погода, просто капець. Ну так, отаке коротеньке відео. Все, друзі. Гляньте, німфея, бузок. Капець всьому. Бажаю всім гарного, тихого, мирного, затишного дня.